Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс алгебри початків аналізу десять, рівень профільний. І сьогодні в нас з вами властивості і графік функції y дорівнює косинус х. На минулому уроці був синус х, тепер косинус х. Переписуємо тему, записуємо. Отже, функція, яка в мене y дорівнює косинус х. Так само давайте побудуємо з вами по точкам. Так, ми вже з вами знаємо, що косинус в мене, він обмежений так само, так? Ми не виходимо з вами, значення косинуса не виходить далі, ніж одиничка, да, і за мінус одиничку також не виходить. Отже, беремо з вами одиничний відрізочок в дві клітиночки, да, поставили один вгорі через дві клітинки, мінус один знизу. А наші з вами кути, ми домовилися в радіанах, будемо кожні <clears throat> дев'яносто градусів проставляти через три клітинки. Отже, <clears throat> давайте будемо з вами підбирати кути в радіанах так, щоб в мене було значення або ціле нуль, або один мінус один. І так, в мене косинус буде дорівнювати одиниці, якщо це кут нуля радіан. Якщо в мене х дорівнює нулю, то значення косинуса буде дорівнювати один. Далі наступне, тут в мене дріб ірраціональний, раціональна, звичайна дріб. Наступне в мене π поділити на два. Якщо в мене х це π поділити на два, то значення косинуса цього дорівнює в нас з вами нуль. Наступне у нас беремо цілий косинус, це в мене буде в числа π. Якщо в мене х дорівнює π, то косинус дорівнює мінус один. Наступне у нас з вами буде, тут у нас виходить ще плюс π навпіл, це буде у нас три пі поділити на два. три пі на два, в нього косинус нуль. Так, і два пі, косинус два пі в мене одиничка. І оскільки в нас з вами косинус – це парна функція, парна, то y, який дорівнює косинус від мінус х, буде так само дорівнювати, як косинус від х, бо функція в нас та парна. Отже, якщо я буду підставляти, навіть замість х підставляти буду мінус π поділити на два, то оскільки функція парна, значення таке саме буде у нас з вами нуль. Так, якщо підставлю протилежне мінус π, то оскільки функція парна, значення буде все рівно мінус один. Якщо підставлю мінус три пі поділити на два, то оскільки функція парна, все рівно значення буде нуль. І якщо підставлю мінус два пі, то оскільки функція парна, то також ми з вами отримаємо значення, вибачаюсь, не нуль, у нас тут а одиничка.
Так, розставляємо на координатній площині. Домовилися, що ми будуємо з вами кожні дев'яносто градусів через три клітинки. Три клітинки – це в мене дев'яносто градусів, тобто в радіанах це пі навпіл, в радіанах записуємо. Потім через три клітинки це плюс ще дев'яносто градусів, це буде в мене число пі. Потім через три клітинки ще дев'яносто градусів, тобто пі на два це буде три пі поділити на два. Потім через три клітинки ще в мене плюс дев'яносто градусів, це в нас з вами пі поділити на два радіани, буде в нас два пі. Так, і так далі буде у нас п'ять пі навпіл, так, і через три клітинки три пі. І тут в мене протилежні, через три клітинки вліво від нуля буде мінус пі навпіл, через три клітинки буде мінус пі, збільшуємо на радіанну міру кута дев'яносто градусів, потім у нас буде мінус три навпіл пі. Так, і буде в нас через три клітинки, вибачаюсь, мінус два пі протилежне. І потім в мене ще поміщається мінус п'ять пі поділити на два. Так, і розставляємо наші з вами точки. Якщо х дорівнює нулю, то значення буде дорівнювати в мене одиниці, поставила точку. Якщо в мене х дорівнює два пі, то значення буде дорівнювати нулю, поставила точку. Якщо в мене х дорівнює пі, то значення буде мінус одиниці, поставила точку. Якщо в мене два пі навпіл, то значення буде дорівнювати нулю, поставила точку. Якщо два пі, то значення буде косинуса дорівнювати одиниці, поставила точку. Якщо мінус пі навпіл, то значення буде дорівнювати нулю, поставила точку. Якщо мінус пі, то значення у нас буде дорівнювати мінус один косинуса. Якщо мінус три пі навпіл поділити на два, то буде значення нулю дорівнювати. І якщо мінус два пі, то значення косинуса буде у нас з вами одиничка. І поєднуємо з вами всі ці точки. В мене буде хвиля з'являтися, бачимо. Раз поєднала точку, два, хвиля з'явилася. Раз поєднала точку, два, хвиля з'явилася. Як ви бачите, в мене будуть через кожні, да, дев'яносто градусів я буду поєднувати якісь дві точки. Одна вгорі, друга, да, на координатній прямій. Потім координата пряма із точкою, яка в мене, да, на позначці мінус один. У нас хвилі з'являються. І тут так само.
Раз поєднала, хвиля з'явилася. Наступні дві точки поєднуємо, так, у нас хвиля з'являється. Наступні дві поєднуємо, хвиля з'являється. Наступні дві у нас, як ви бачите, будуть з'являтися постійно хвилі. Ось у нас з вами функція косинуса, це косинусоїда. Косинусоїда. Графік функції косинуса косинусоїда. Вона парна, тому що вона симетрична відносно осі О Y, як ви бачите, у нас є симетрія. І у мене тут період два пі. Дивіться, у нас тут хвиля з вами створюється. Ось я в точці один починаю, да, вгорі. Рухаюся, рухаюся, і наступного разу я прийду до цієї ж самої точки один по y через два пі. Тобто в мене період, як я вам і казала, в мене два пі. Від точки до точки два пі. І так кожного разу, бачите, від точки до точки, коли я зустріну таку ж саму точку, у мене два пі, два пі, два пі період, щоб ви бачили, дійсно. Через кожні сто вісімдесят, верніше триста шістдесят градусів в мене точка повертається, да, в своє місце. Так, ось у нас з вами косинусоїда. І тепер до цієї косинусоїди записуємо з вами властивості цього графіка функції з нашого Human. Так, графік функції y дорівнює косинус, косинус х, ми вже його побудували, ось показали, бачите, що у нас період два пі, точка повертається до такого ж положення через кожні два пі. Це косинусоїда, а тепер записуємо, що розглянемо властивості функції y дорівнює косинус х. Перше – це область визначення, це всі дійсні числа, real, дійсні числа. Від мінус нескінченності до плюс нескінченності в нас побудована косинусоїда. Так, область значення, це наші y, в мене від мінус одного до одного. Далі за мінус один і один я не виходжу. Нулі функції – це точки перетину графіка з віссю х. В мене перетинається, ми бачимо на пі поділити на два, потім на просто у нас з вами перетинається три пі на два, тобто через кожні пі, починаючи з два пі, з пі поділити на два, вибачаю, з дев'яноста градусів, через кожен інтервал, який триває у пі, да, у вісімдесят градусів. Ми повертаємося в нулі функції. Так, у нас функція зростає, дивимося з вами.
Виходить, що в мене від π вона зростає і до двох пі по іксам. Бачите, від π до π вона зростає, і так буде в мене постійно зростати, зростати через кожні два пі. Да, через період кожні два пі. Раз зростає, потім через два пі буде знову зростати, потім через два пі буде знову зростати. Тобто функція періодична в мене і спадає так само. Дивимося, у нас спадає з вами функція, починаючи від нуля до пі, ось спадає вниз йде, і вона так буде спадати через кожні два пі інтервал. Тут спадає, потім через два пі тут спадає, тобто через кожні триста шістдесят градусів. два пі ен – це наші періоди. Так, y більше нуля, тобто значення функції більше нуля. Коли в нас дивимося, у нас від мінус пі поділити на два до пі поділити на два. Ось на мене цей холмик, тут у мене значення, да, більше за нуль. І цей холмик буде повторюватися, да, через кожні два пі. У нього період повторення кожні два пі. Тому ми пишемо, що від мінус два поділити, пі поділити на два плюс його період два пі до пі поділити на два плюс період. Повторюється через кожні триста шістдесят градусів. Так, а y менше нуля у нас дивимося, це холмики, які опущені вниз, ямки наші. Від пі навпіл до три пі поділити навпіл. Бачимо, у нас цей холмик, да? Так, і так само в мене я буду зустрічати такий же самий холмик через кожні два пі, свій, через кожен свій період. Тому і кажуть, що у косинуса і синуса період в два пі, в триста шістдесят градусів, коли вони проходять повний оберт триста шістдесят градусів, в мене точки повертаються і все повторюється. Так, найбільше значення – це одиничка функції, тому що далі за один ми не виходимо, а найменше значення – це мінус один. Далі за мінус один також вниз ми не йдемо. І функція у нас парна, про це я казала, графік симетричний відносно прямої нашої з вами y, вертикальної прямої. Так, зробили паузу, переписали, а тепер повертаємося до вправ з підручника. Працюємо за нашою з вами косинусоїдою. Графік у нас вже є. Я за цим графіком, я другий раз його будувати не буду, відповідаю на запитання вправи моєї двадцять крапка два. Які з наведених проміжків є проміжками спадання функції y дорівнює косинус х? Так, давайте дивитися. Пишемо з вами номер двадцять крапка два.
В мене спадає функція. Давайте я підпишу. Зліва направо зчитуємо функцію. У мене тут підіймається, а потім якраз від цієї точки і до мінус пі вона буде спадати. Стрілочка вниз йде. Далі тут знову підіймається, а потім від одинички і до просто пі воно спадає. Раз інтервал спадання в мене, два інтервал спадання від нуля до пі. І ось в мене третій інтервал, який тут поміщається, також тут вона спадає від два пі до трьох пі, як ви бачите, стрілочка вниз показує, що і тут воно спадає в мене. Так, на даному графіку в мене три рази вона спадає. Перевіряємо. Від мінус п'ять пі на два до мінус три пі на два. Неправда, від мінус п'ять пі на два вона піднімається, а потім спадає. Тобто це інтервал не є повністю інтервалом для спадання, це не проміжок спадання. Не підходить нам з вами. Отже, ні. На це, на перше відповідаємо ні. Це в нас неправда, тому що тут піднімається, а потім вже спадає. Далі, від мінус два пі до мінус пі шукаємо. Ось від мінус два пі в мене і до мінус пі воно спадає. Дійсно, від мінус два пі до пі в мене постійно графік функції косинусоїди спадає. Отже, друге так. Друге нам з вами підходить. Давайте галочку поставлю. Є, наступну перевіряємо з вами. Третє. Від мінус пі навпіл до пі навпіл. Мінус пі навпіл, я дивлюся, то що тут в мене піднімається, мені ж треба спадання, отже, це одразу ні, не підходить нам з вами. Ні. І останнє перевіряємо з вами четверте, від шість пі до сім пі. Так, ну тут в мене воно вже не поміщається, але давайте подивимося закономірність. Що у нас від двох пі до трьох пі спадає, від мінус два пі до мінус пі спадає. Тобто там, де в мене цілі значення, не дробові, а цілі. Бачите, тут два пі ціле значення, і тут в мене три пі ціле значення, немає дробу, да, поділити на два. Ми бачимо закономірність, що там, де в мене якраз цілі значення, від чого до чого по іксам, то там в мене якраз спадає тут нуль ціле до пі. У мене тут обидва вирази цілі, да, шість пі і сім пі, немає дробу знизу, тому нам, скоріш за всього, це підходить. Так, пишемо з вами так. Побачили закономірність, що в мене спадає якраз від цілих значень радіан. Тому нам з вами це підходить. Так, і наступна вправа. Давайте виконаємо її.
Це номер двадцять крапка три. Ми вже виконували на минулому уроці. Ми про синуси тоді казали, а тепер будемо про косинуси. Нам треба порівняти значення тригонометричних функцій, а саме косинуси. Нам тут з вами знадобиться наше одиничне коло для цього, як і на минулому уроці. Давайте я його виведу на екран. Так, записуємо номер вправи двадцять крапка три з порожнім кружечком. Ми косинуси тепер розбираємо. Друге, отже, виконуємо, четверте виконуємо і п'яте виконуємо. Будуємо собі одиничне коло одразу заздалегідь. Так, і ще раз пригадуємо, що в мене вертикальна пряма, вона відповідає за косинуси, за значення косинусів, а горизонтальна пряма відповідає за значення синусів. Так, і тепер дивимося. Друге, мені треба порівняти косинус двадцяти градусів з косинусом двадцяти одного градуса. Зображаємо. У нас з вами рух починається від точки один по х, нуль по y. В мене додатній градус, тому я рухаюся проти годинникової стрілки. В мене двадцять знаходиться да, від нуля градусів до дев'яноста градусів в межах. Десь тут знаходиться в мене двадцять градусів, так? А двадцять один градус трішки його вище знаходиться, двадцять один. Так, у нас косинуси – це наша вісь іксів. Опускаємо з вами вертикальні прямі, і в мене координата та, яка правіше, вона більша за координату ту, яку лівіше. Отже, виходить, що косинус двадцяти градусів в мене знаходиться правіше, ніж косинус двадцяти одного. Отже, косинус двадцяти градусів буде більше, ніж косинус двадцяти одного градуса. Ось ми з вами порівняли. Ось у мене косинус двадцяти знаходиться правіше, ніж косинус двадцяти одного. У нас з вами горизонтальна пряма відповідає за косинуси. Так, наступне давайте. Четверте. В мене косинус десять пі поділити на дев'ять. І треба порівняти з косинусом двадцять п'ять пі вісімнадцятих. Треба перевести нам з вами кути, які записані в радіанах, в градусні, щоб я побігала. Так, давайте, отже, десять помножити, замість пі підставляю сто вісімдесят, поділити на дев'ять. У нас з вами скорочується дев'ять і сто вісімдесят, тут в мене один, тут двадцять залишається, виходить, що в мене двісті градусів кут. Отже, я порівнюю косинус двохсот градусів Так, і переводимо з вами другий кут із радіан в градуси. двадцять п'ять помножити замість пі сто вісімдесят поділити на вісімнадцять. У нас сто вісімдесят і вісімнадцять скорочується на вісімнадцять, тут один, а тут десять, і виходить, що в мене двісті п'ятдесят градусів. Отже, ми порівнюємо з косинусом двохсот п'ятдесяти градусів. Тепер бігаємо по координатній нашій площині, да, по одиничному колу. Так, двісті градусів додатній напрямок, тобто проти годинникової стрілки. Так, дев'яносто, тут у нас сто вісімдесят, а тут у нас двісті сімдесят. Кожні дев'яносто градусів проходимо, прямі ж кути проходимо, прямий, прямий, прямий. У мене двісті знаходиться між сто вісімдесятью і двісті сімдесят градусів. Ось тут десь знаходиться в мене двісті, ближче до ста вісімдесяти. Так, а двісті п'ятдесят воно буде знаходитися ближче до двохсот сімдесяти градусів. За косинуси відповідає в мене а, горизонтальна пряма. Отже, опускаю прямі на горизонтальну пряму, щоб знайти, да, свої косинуси. Так, дивимося. В мене косинус двохсот градусів лежить лівіше, ніж косинус двохсот п'ятдесяти градусів. А у нас більше з чисел той, який стоїть правіше. Отже, косинус двісті п'ятдесят градусів стоїть правіше, а отже він буде більше, ніж косинус двохсот градусів. І виходить, що косинус двадцять п'ять пі поділити на вісімнадцять більше, ніж косинус десять пі поділити на дев'ять. Так, є. Зробили з вами. І останнє в нас залишилося виконати. Давайте останнє. А, тепер в мене п'яте. Отже, косинус п'ять цілих одна десята градусів немає, отже, це в радіанах. Порівняти з косинусом п'яти радіан. Ще раз нагадую, що в мене одна радіана, ми на минулому році сказали, що це приблизно п'ятдесят сім градусів. Отже, у нас з вами п'ять цілих одна десята радіана, це буде приблизно дорівнювати у нас п'ять цілих одна десята помножити на п'ятдесят сім градусів. Буде у нас двісті дев'яносто цілих сім десятих. Отже, ми ж порівнюємо косинус двісті дев'яносто цілих сім десятих, так, і переводимо з вами п'ять радіан в градуси. Це в нас приблизно буде п'ять помножити на п'ятдесят сім градусів, це буде дорівнювати у нас двісті сімдесят п'ять. Отже, з косинусом двохсот вісімдесяти п'яти градусів. Так, бігаємо з вами по одиничному колу. двісті дев'яносто, воно знаходиться між двісті сімдесят і в мене це вже ж триста шістдесят буде. Ось тут десь воно знаходиться, ближче до триста шістдесяти градусів воно знаходиться двісті дев'яносто цілих сім десятих. Так, а двісті вісімдесят п'ять буде знаходитися ближче до двохсот сімдесяти градусів. У нас з вами косинус, отже, опускаємо з вами вертикальні прямі на горизонтальну до косинусів. У нас з вами вертикальна пряма, горизонтальна пряма відповідає за косинус. Дивимося. В мене вийшло так, що а, точка, яка відповідає косинусу двісті дев'яносто градусів, стоїть правіше за точку, яка відповідає косинусу двісті вісімдесят п'ять. Отже, виявляється, що косинус двісті дев'яносто градусів більше, ніж косинус двісті вісімдесят п'ять. А отже, косинус п'ять цілих одна десята радіани більше, ніж косинус п'яти радіан. Все, ми з вами відповіли. Так, на цьому у нас урок завершено. Домашнє завдання у вас аналогічні вправи у підручнику. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.